У затінку похмурих гір розгортається епічна битва, що вирішить долю Середзем'я. Велетенські армії зійшлися в баталіях, де мечі дзвенять і плюються іскрами, а магія витканих чарів змушує землю дрижати. Долі великих королівств і хоробрих героїв переплітаються в боротьбі за загадковий і могутній перстень абсолютної влади. Фродо та Братство Персня, Саурон і його темні слуги, Гандальф і Саруман, і навіть Голум – усі вони беруть участь у вирішальній виправі, сповненій небезпек, неочікуваних подій і епічних сутичок у самому серці Середзем'я. Величну постать гри під назвою «Війна Персня. Друге видання» неможливо переоцінити. Ця неперевершена масштабна воєнна стратегія кожного разу змушує гравців із головою зануритись у неймовірні перипетії Всесвіту Толкіна. Проте цю історію можна зробити ще епічнішою і різноманітнішою. Не вірите? Сьогодні я вас у цьому переконаю і розповім про всі чотири доповнення до гри «Війна Персня», які можна використовувати окремо або ж усі разом, щоб наповнити базову гру новими механіками, персонажами, подіями та ще більшими враженнями. Якщо ж раптом ви ще не знайомі з грою «Війна Персня. Друге видання», ви можете знайти відеоправила цієї гри за посиланням в описі до відео. Ба більше, я раджу вам це зробити, адже сьогодні я розгляну лише нововведення, які ховають у собі коробочки доповнень. Отож, перше доповнення, яке ми розглянемо, це «Володарі Середзем'я». Воно зосереджується на певних персонажах фентезійного світу Толкіна, а також містить додатковий набір правил під назвою «Рада в Рівендолі», що дає змогу дещо змінити сюжет трилогії «Володар Перснів». Це доповнення містить чотирьох нових персонажів для кожної зі сторін. Для вільних народів це три хранителі ельфійських перснів – Лорд Елронд, володарка Галадріель та альтернативна версія Гандальфа як хранителя Нарії. Позаяк вони є хранителями перснів, на заміну старим ельфійським персням прийшли нові, які тепер мають нові особливі властивості. Наприклад, адамантовий перстень володарки Галадріель може скасувати ефект звичайного жетона гонитви з оком і змусити взяти інший жетон. У кожного хранителя також є власний особливий кубик хранителя. Коли володар Елронд чи володарка Галадріель перебувають у грі, або Гандальф Сірий, хранитель Нарії, провідник братства, відповідні кубики додають до запасу гравця. Ці кубики можуть суттєво допомогти вільним народам завдяки новим граням, як от узяття карт, проте так само можуть привернути небажану додаткову увагу Саурона за випадіння грані ока. Крім хранителів, у грі також з'являється Смеагол, який дає змогу відповісти на запитання, що могло б статися, якби супутники приборкали цю нещасну істоту до того, як розпалося братство.
У тіні з'являються чотири нових карти персонажів, із яких Бальрог з Морії та Готмог лейтенант Моргула є абсолютно новими. Кожен із цих двох персонажів має по одному кубику молодших посіпак, які додають до запасу, коли персонажі входять у гру. Бальрог – витривалий боєць, який додає два до своєї бойової сили під час битв, а лейтенант Готмог є корисним для збирання нових загонів. Альтернативні версії речника Саурона та короля Відьмака ви також знайдете в доповненні. Речник Саурона має доволі тісні зв'язки з армією. Наприклад, він здатен продовжувати облогу без заміни елітного загону. Лідер Назгулів, знаний як король-відьмак у гонитві за перснем, більше зосереджений на полюванні за перснем, ніж на битвах, що точаться по всьому Середзем'ю. Рада в Рівендолі – це окремі додаткові правила, що можна додати до партії, і завдяки ним ви можете замінити базових супутників на їхні альтернативні версії. Рада в Рівендолі дає змогу дізнатися, що сталося б, якби деякі персонажі не вирушили до Судної гори, а повернулися в рідні краї. Наприклад, Леголас, ельфійський принц, може почати гру в Лісовому королівстві, тоді як Боромир міг би взяти роль головнокомандувача Гондору в Мінас Тіріті. Якщо будь-який із супутників починає гру поза братством, гравець за тінь отримує жетони дій, які можуть дозволити йому переміщувати назгулів і посіпак або просувати жетон народу тіні треком політики. Крім того, в цьому доповненні ви також знайдете тринадцять нових карт подій, які гравці затасують до своїх колод на початку партії. Воїни Середзем'я – це друге доповнення до настільної гри «Війна Персня». Воно додає до ігроладу механіку фракцій, певних об'єднань та істот, що підтримують або вільні народи, або тінь. Отож у цій коробочці ви знайдете шість нових фракцій, по три для кожної зі сторін. Нові карти подій, як для вільних народів, так і для тіні, і карти подій фракцій, а також два особливих кубики як для фракцій вільних народів, так і для фракцій тіні. Тож, тепер давайте ближче поглянемо на три нові фракції, що отримує гравець за тінь. Корсари з Умбара – могутні союзники Саурона, адже вони можуть швидко перевозити війська тіні вздовж берегів Середзем'я і річкою Андуїн. Горян зі смурних земель насправді не вважають військом тіні. Утім, якщо вони перебувають в одному регіоні з військом тіні, то можуть переміщуватися й атакувати разом із цим військом. Поріддя павучихи – нащадки великої Унголіанти, що у свій час майже поклала край сподіванням вільних народів. Вони розпочинають гру у Дол Гульдурі та Мінас Моргулі і діють схоже на горян зі смурних земель. Тобто переміщуються й атакують лише коли перебувають у регіоні з військами тіні. Щодо фракцій вільних народів, то орли з імлистих гір є найзаклятішими ворогами Саурона й усіх його мерзенних прислужників. Розпочинають орли гру в Орлиному гнізді, а дії й можливості фракцій зазначені на картах і активуватимуться за розігрування.
Мерці зі Смурного капища можуть увійти в гру, коли Бурлака або Арагорн перебуває в Ереху або в межах одного регіону від нього. Мерці завжди тримаються разом і утворюють одну могутню армію. Під час атаки мерців тінь ніяк не може відповісти на атаку, а гравець за вільні народи вилучає одну фігурку мерців і кидає три кубики та влучає за кожен результат чотири й більше. Останньою фракцією доповнення є енти з Фангорна. Під час гри принаймні один ент завжди повинен перебувати у Фангорні разом із супутником або братством, що утворює ентівський ліс. До того ж, енти можуть знищити Сарумана, якщо внаслідок атаки знищено всі загони тіні в Ортанку. Також у доповненні є два кубики фракції, і коли перша фракція гравця входить у гру, цей гравець додає кубик фракції у свій запас кубиків дій. Ці кубики дозволяють виконувати дії своїми фракціями, як от наймання фракції чи добирання або розігрування карт. Нові карти подій також додають до гри, що дозволяє гравцям використовувати свої фракції більш ефективно. Крім цього, карти подій фракцій утворюють дві нові колоди для кожного із гравців. Вони дозволяють наймати нові загони фракцій, коли будуть виконуватись певні умови, або навіть знищувати назгулів, як це можуть робити орли з Імлистих гір. Третє доповнення під назвою «Доля Еребору» – це варіант правил гри «Війна Персня», що пропонує інший результат битви п'яти військ. Тобто сили тіні здобули перемогу, що кардинально змінило хід історії. Орки поселилися в Самотній горі та збудували там фортецю, а гноми залишилися животіти в Залізному кряжі. Коли використовуєте це доповнення, ви можете змінити ігрове поле за допомогою нових плиток міст. Тепер Еребор із початку гри вважають фортецею тіні, а Залізний кряж стає містом, а не селищем. Додатково ви заміните деякі карти вільних народів і тіні з бази на нові, що наявні в цьому доповненні, а також використовуватимете змінене розставлення військ відповідно до вказівок в правилах. Королі Середзем'я – це останнє на сьогодні доповнення до гри «Війна Персня», друге видання. Століттями Саурон намагався впливати на правителів Середзем'я за допомогою перснів влади, а Гандальф навпаки докладав усіх зусиль, щоб відродити у правителів надію на перемогу і мотивувати протистояти злу. І ось навколо цієї боротьби за серця й розуми правителів Середзем'я є створене доповнення Королі Середзем'я, яке включає в себе по п'ять споганених і пробуджених суверенів і їхні карти, трьох темних ватажків, а також два особливих кубики дій – вільних народів і тіні. Тепер під час гри ви зможете або пробудити собі на допомогу одного з п'яти суверенів, якщо ви граєте за вільні народи, або споганити їх, якщо граєте за тінь.
На кожній карті суверена вказано, що саме ви повинні зробити і куди привести суверена, щоб пробудити його. Коли це відбувається, ви отримуєте нового помічника в боротьбі проти тіні зі своїми унікальними вміннями, які ви можете активувати, використавши зазначену грань кубика і виконавши вказаний ефект. Однак тінь так само може переманити на свою сторону суверенів, споганивши їх. І для цього тінь використовує кубик з оком і викладає на комірку споганення один із жетонів гонитви. І коли рівень споганення суверена дорівнює сумі чисел на всіх жетонах, розміщених у його секції, він стає споганеним і підвладним тіні, і тепер буде боротися проти вільних народів. Проте за використання грані персонаж вільні народи можуть прибрати споганеного суверена з гри. До речі, коли гравець за вільні народи пробуджує першого суверена, він отримує додатковий кубик дій правителя, який тепер можна використовувати для пробудження суверенів або для активації особливого вміння пробудженого суверена. До того ж, пробудивши суверена, ви отримуєте й його жетон правителя, який можна використати, щоб змінити результат кубика правителя на той, що активує друге особливе вміння правителя. На відміну від вільних народів, гравець за тінь отримує свій додатковий кубик правителя не за суверенів, а за темних ватажків, які з'являються на полі. Це могутні лідери військ тіні, які мали власну волю, але зрештою підкорилися командам Саурона чи Сарумана. На кшталт суверенам темних ватажків так само викликають за виконання умов, зазначених на їхніх картах. Темні ватажки збільшують значення лідерства військ тіні, у складі яких вони перебувають, а також кожен із них має особливе бойове вміння, яке застосовує тільки їхнє військо. Отже, ось такі нововведення чекають вас у кожному із цих чотирьох таких різних, але однаково цікавих доповнень до гри «Війна Персня». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, хто ваш улюблений персонаж чи персонажка з творів Толкіна та яке з доповнень до Війни Персня зацікавило вас найбільше. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!